Вітаємо в ефірі програма "Сяйво сьогодення". З нами гості ефіру Анастасія Красікова і Leonid Gapeev. Ми щойно хочемо розповісти нашим землякам про конкурс "Сяйво". Це конкурс публіцистики. Ми вітаємо Анастасію з першим місцем. Е, насправді це конкурс публіцистики, який поєднав авторів, що не тільки пишуть різні сюжети про війну, про мирне життя, про виживання під час війни. Е, організатор, громадська організація "Молодіжне телебачення Фест-ТВ" цього разу навіть розширила такий формат. От, окрім традиційно класичних таких текстових творів, були і відеосюжети, і малюнки, і різні малюнки, комікси, і різні відеосюжети на творчій студії Leonid Gapeev «Щастя творчості», де є автором і засновником цього суспільного літературно-мистецького проєкту. І от саме в такий спосіб на цьому конкурсі публіцистики "Сяйво" наші діти змогли творчо проявити себе. І от Анастасія посіла перше місце за її невигадану історію, як ми пережили війну. От, власне, я пам'ятаю, що ви з Харкова поїхали на Черкащину.
Так.
Як вас там приймали?
Е, Дуже добре прийняли нас там люди, вони ставилися до нас з розумінням, дуже добре, е, прийняли як рідних нас.
От чудово, бачите, шановні глядачі, що дійсно Україна велика родина, і саме такі проекти, як конкурс "Сяйво", вони розширюють наш світогляд. А ми хочемо розширити, як то кажуть, позитивний світогляд Насті та її творчої родини, показати книжкові подарунки. Ось ви бачите "Аліса в країні див", така сучасна книжка. Я перш ніж її передати, звичайно, теж погортав, трошки намагався уривками її почитати. Ну, звичайно, що не всю, але от зараз покажу вам тут класні такі ілюстрації. Це ми проводимо багато уроків ефірів. От ви бачите, і сьогодні сучасні діти та молодь дуже велике значення приділяють ілюстраціям до книжок, щоб не просто були тексти, а щоб ці тексти були якось оформлені з дизайном, з малюнками, з таким, знаєте, креативним підходом, з настроєм. От скажи, Настя, який колір твого настрою зараз, коли ти дивишся цю книжечку?
Думаю, що червоний яскравий.
Несподівано. О, супер. От бачите, червоний – це відповідь червоний, вона, вона дійсно тут червона обкладинка, червоний колір, він а, передає дійсно такі позитивні емоції, дуже такі яскраві, такі активні емоції, така мотивація до сучасного життя. Ми тебе вітаємо, це дякуємо за книжечку, громадська організація "Молодіжне телебачення Фест-ТВ", але від попереднього проєкту, де Настя також брала участь, це Міжнародний фестиваль «Щастя творчості», він вдруге відбувся, і е, була така спеціальна рубрика, вона є, бо естафета творчості триває, ми проводимо уроки ефіри вже після того, як оголошені результати, і Подарунки вручені, дипломи, спеціальні відзнаки.
Дуже дякую.
Це в проєкті популяризації читання. Такий журнал «Однокласник». Ми дякуємо редакції цього журналу. Я от подивився, і саме цей журнал почав з задоволенням читати і зрозумів, що Насті буде, як то кажуть, влучити в десятку. Бо тут якраз і про школу, і про те, як сучасні психологи, і кава для тата, цікава літературна, тут, ви бачите, сторінка є. І я не хочу якихось таких говорити слів, але переосмислення шкільного життя саме авторами цього журналу в цих публікаціях, я думаю, що дуже це буде актуально. Як ти гадаєш, школу варто модернізувати?
Ну так, звичайно.
Шкільне життя треба переосмислювати?
Звичайно, так.
От саме тому ми вибрали цей журнал для подарунку. Дякуємо редакції «Однокласника». І, і ще одну покажу публікацію, більше показувати не буду, бо читачка буде сама це читати. Шевченко не пам'ятник, а супермен. От бачите, це сучасний погляд до наших корифеїв української літератури і культури. От як ти гадаєш, такий креативний підхід більше буде до душі сучасній молоді, коли Шевченко не ідол буде, а Шевченко супермен, Шевченко суперлюдина або сучасний, наш сучасник. От такий креативний підхід як покращить наше переосмислення його творчості?
Звичайно, так, я думаю.
От бачите, от такий підхід, ми, життя рухається вперед, ми розвиваємося, ми модернізуємося, і «Однокласник», і всі ми модернізуємося. Ми бажаємо нашим глядачам, щоб в нашій читацькій творчості ми модернізувалися, переосмислювали і не боялися бути більш сучасними. А що б ти хотіла побажати нашим глядачам?
А я бажаю наснаги, всього найкращого, щоб все у вас е, получалося.
А переосмислювати варто щось чи ні?
Так, звичайно.
Ми вважаємо, позитивно будемо переосмислювати сучасне життя. На цьому дякуємо за увагу.